Спорт різний, цікавий і він зовсім поруч. Діти, які живуть у Франківському районі, в цьому вже переконались. Адже усі спортивні секції, які тільки є в околиці, одночасно зібрались на стадіоні однієї школи. Тут і футбол, і міні-футбол, і флорбол.
Хто пам'ятає, як називається цей вид спорту? Ні, це флорбол. Хокей грається дерев'яною і шайбою. В флорболі грається в залі, в кросовках, грається такими клюшками, такими м'ячиками, по таким воротам, б'ється по такому воротарю.
А ще дзюдо, айкідо, акробатика і танці. І усі один краще іншого дають майстер-класи, щоб продемонструвати переваги того виду спорту, яким займаються самі.
Люди, які практикують єдиноборство, вони стають мудрішими. Вони більш толерантно відносяться до думки іншої людини. І, як правило, вони не агресивні.
Я свою записав на танці, от, і хочу ще з чимось зайти. Може, на айкідо запишу її, щоб вона рухала.
Не хочете на айкідо чи танці, спробуйте велосипедний туризм або щось більш екстремальне.
Батьки можуть дітей оприділити, може щось підказати, може щось вибрати, власне, то, що дитині подобається, що дитині потрібно. Кому танці, кому спорт, кому самооборона.
Одразу ж на ярмарку можна й записатись до секції. Ті, хто вже займаються спортом, радять це зробити іншим школярам.
Щоб е, вони стремилися до того, просити батьків, щоб е, віддати їх на якусь боротьбу, ну, щоб захистити себе.
Можна їм все навчитися, але то треба, для того треба час.
Ярмарок спорту «Самопоміч» збирається влаштувати у кожному районі міста.
Наступну акцію чекаємо на Сихові, точної дати ще не знаємо, але орієнтуємося на кінець травня місяця.
Щоб діти переконались, що життя зі спортом яскравіше, а спортивних секцій є багато і вони зовсім поруч. Детальнішу інформацію можна знайти на сайтах міської ради та «Самопомочі».